Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Про обстановку на фронті далі. Українські оборонці мають більше контролю у місті Куп'янськ на Харківщині. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Напередодні він заслухав доповіді головнокомандувача Збройних сил та начальника Генштабу щодо ситуації на всіх напрямках фронту.
Окупанти всіма методами намагаються закріпитись. Кожен знищений окупант саме там – це результат для всієї нашої держави. Ситуація в Куп'янську залишається непростою, але цими днями більш контролю у наших сил. Продовжуємо захищати позиції.
Складною залишається ситуація на Куп'янському напрямку. За даними Генштабу, минулої доби там відбулося 12 боєзіткнень. Українські атаки відбивали ворожі штурми поблизу Піщаного, Глушківки та Богуславки. Віктор Трегубов, начальник управління комунікацій угрупування об'єднаних сил, на прямому зв'язку зі студією. Пане Трегубов, вітаю вас.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Отже, Путін, як завжди, бреше. Він стверджує, що сили оборони начебто заблоковані у Куп'янську та у Покровську. Вони начебто там перебувають в оточенні, і заявляє про готовність припинити вогонь на цих ділянках для того, щоб ЗМІ туди поїхали і все своїми очима побачити. То що зараз відбувається у Куп'янську?
Ну, безпосередньо зараз, скажімо так, слова Путіна взагалі ні на що не спираються. Навіть на що можна було б розтягнути, знаєте, якось перебільшити, такого теж немає. Безумовно, зараз в місті йдуть бої, росіяни присутні на північних його околицях, північних його районах, намагаються просуватися південніше. Але про те, щоб якісь українські підрозділи були оточені з кількох боків, про те, щоб вони були заблоковані, ну, такої мови взагалі не йде, і не йде навіть про те, щоб вони були якось частково охоплені. Тому тут це виключно, скажімо так, брехня для своїх у виконанні Путіна, можливо, трішки для чужих, можливо, трішки для якоїсь міжнародної аудиторії, але навіть еліти, що в Росії, що за кордоном, вони, скажімо так, цю інформацію навряд чи сприймуть, бо будь-хто, хто має доступ до якихось засобів об'єктивного контролю, чи хоча б зацікавлений в тому, щоб дивитися ситуацію з українського боку, він абсолютно очевидно для себе з'ясує, що це, ну, зовсім не так. Більш того, навіть російські зебанкори, коли ще до Путіна позавчора з цією ж заявою виступив Герасимов, Герасимова просто висміяли. Ну, бо це настільки очевидно розходиться з тим, що там відбувається на місцях, що якби вони це підтримали, їх би ті ж російські вояки, які там безпосередньо на місцях, могли б просто побити, мені здається. А тепер уже, коли Путін це сказав, тут вже інша справа. Тут вже справа, можливо, там за дискредитацію російської армії, тому треба повторювати. А поки це повторював Герасимов, це не був достатній авторитет для того, щоб навіть російські пропагандисти в якийсь момент не стримали себе і не почали сміятися.
Базування росіян на північних околицях Куп'янська, що це дає ворогу у практичній площині і де там ворог ховає свою піхоту? І як?
У будівлях, у ще не зруйнованих будівлях, і це, безумовно, дає йому можливість намагатися просуватися далі і далі. Йде фактично така собі тактика салямі. Вони намагаються захоплювати по одному будинку, по кільком. Просуваються вперед малими групами, накопичують там, коли вдається знайти щось, де можна сховатися, накопичують там сили. Потім йде ще одна група, вона до їх доєднується, потім ще одна, і там вони вже тоді можуть робити якісь більш агресивні дії. Постачання їм надається за допомогою БПЛА. Ну, ті, що долітають, от, і для них завдання зачепитися і вижити. Поки там не надійде ще одна, ще одна група, а коли вже надійде, коли вже буде якийсь більш-менш контроль, тоді вже висуватися далі і повторювати ситуацію ще південніше і південніше. От що їм дає їхня, власне, наявність у північних районах. Ось така в них тактика, і вона в них не тільки в Куп'янську, вона в них взагалі усюди зараз на, я б сказав, на лінії розмежування, навіть не тільки в нашій зоні відповідальності. Це викликано тим, що, ну, фактично зараз вони можуть наступати лише піхотою за підтримки дронів. Усі інші варіанти, ну ось під Покровськом вони намагалися знов-таки трішечки рухати бронетехніку. Бронетехніка рухалась дуже недовго і палала після цього набагато довше, ніж рухалася. Тому єдиний варіант, який вони зараз мають, це використовувати свою перевагу в кількості піхоти і свою можливість не шкодувати цю піхоту. Ось і це вони роблять безпосередньо зараз на всій лінії зіткнення, в тому числі в містах, в тому числі у Куп'янську.
Пане Вікторе, а як ми забезпечуємо нашу логістику, наших захисників от у самому місті?
З логістикою проблеми у обох боків. Проблеми у обох боків пов'язані з тим, що БПЛА літають на дуже далеку зараз оперативну дистанцію. І вони можуть як і наводити артилерію, так і вражати самі, якщо мова йде про ударні БПЛА, про FPV-шки. Фактично, ну, така зараз зона ураження з обох боків, така доволі таки надійна, це до 40 кілометрів від лінії розмежування. Причому це може ж мова йти не тільки про БПЛА, що безпосередньо там вилітають і пролітають ці 40 кілометрів, а й про БПЛА на оптоволокні, які залігли десь там, пролетіли тишком-нишком, залігли у засаді і були підняті вже коли біля них щось проїжджає. Ось. І це актуально для обох боків, це актуально для нас, це актуально для ворога. А тепер уявіть лінію розмежування, проведіть в неї в обидва боки лінію фактично до 40 кілометрів, і уявіть, що на усю цю лінію логістика має проблеми. Що в нас, знов-таки, що у ворога. Тобто фактично на всьому фронті, на дуже широкій смузі вздовж фронту, 80-кілометровий, можна сказати, якщо брати в два боки, ну насправді менше, але я по максимуму беру, є загроза для логістики. Тому, знов-таки, проблема є в обох боків, і в обох боків проблеми часто, якщо мова йде про вже зовсім небезпечні напрямки, вирішуються за допомогою доставки тих чи інших вантажів БПЛА. В російському варіанті тільки виключно скидами, в українському варіанті є нюанси, у нас трішки краще і з важкими БПЛА, у нас трішки краще і з наземними безпілотними комплексами, тому у нас є трішки більше варіантів.
Пане Трегубов, вдячна за те, що долучилися до ефіру і розповіли про оперативну обстановку. Віктор Трегубов, начальник управління комунікацій угрупування об'єднаних сил, був на прямому зв'язку зі студією.